Ребята, всім привіт! Зробив ось таку кукурудзолущилочку з бачка від пралки, від старої, нержавійка. Бачок ось так іде під уклоном. Ось. Тобі ж тут на барабані, так як я раніше робив з газового балона, там знизу йшли лопатки, щоб зерно якби з допомогою цих лопаток викидалося через вигрузну горловину. Тут якби немає цих лопаток, воно все йде ось так. Своєю вагою, так як воно падає і скотюється, так як нержавійка вона така, що тертя невелике по ній, воно все собі само акуратненько падає донизу. Лущилка на базі мотора також від пралки, тільки це вже йде від старих автоматів. Пралки йшли такі з такими асинхронними двигунами. Я багато де їх приміняю. Гріндери дуже добре получаються з цих моторчиків. У мене є відео на каналі з гріндерами. Я робив відео, як підключати цей моторчик. Тобі ж мотори дійсно хороші і недорогі. Іде отакий ремінець. Ось такий ремінчик. Його хватає з головою. Тому що тут іде редукція, редукція сім сімдесят п'ять. Тобі ж зменшені оберти в сім сімдесят п'ять. І е, також збільшений, відповідно, крутящий момент на ці самі, на це саме число. Тобі ж, зрозуміло, да? Е, двигунчик йде сімсот п'ятдесят ват потужності. Ось так. Тут все регулюється. Ремінець ось такий тисяча двісті вісімдесят, розмір його. Багаторучейний. Е, Получається, тут регулюється. Я зробив такі прорізі туди. Що так зробив? У мене є ще ремінець, е, трішки менший. Вдруг цей десь вийде із ладу, щоб я міг поставити цей ремінець. Ось так. Знизу регулюється, повністю регулюється натяг ремня е, за допомогою відсуванням двигуна. Тут все воно паралельно ходить, як бачимо. Ось так.
Що зробив? Перекинув трошки на нижній ручейок, на один ручейок донизу. Ось. Е, отут трошки вийшло у нас, щоб ніде не затирало. Ну так вийшло по цьому. Я вже не хотів додати сюди додаткові шайби, щоб змістити, бо якби це вже виставив, щоб шків не було, не було бієння. Шків рівненько, ніде ні осьового бієння нема, ні відцентрового. Ну, зараз я запустю, все буде наглядніше видно. Ось. Тут, виходить, робив з того, з чого є, з чого було вдома. Розміри ось такі. Получається, розміри. Ножки у нас виходять метр шість, тому як вони тут приплюснуті і заходять під низ. Метр шість, ось такий розмір. Ну, я собі такий розмір, щоб було зручно якби загружати і не низько. І щоб цей розмір був під вигрузку самого вже злущеного зерна, щоб відро поставити. Тут ось виходить тридцять п'ять. Бачимо, да? Щоб нормально відро заходило сюди. тридцять п'ять. Такі підсилення між ножками. І в ту ж чергу, якраз ось, якщо братися ось тут, так як центр ваги, примірно отак я е, пробував її переносити. Е, якраз хорошо ось взяв і ручка. Додатково ручок я не хотів робити, тому що це додаткова вага. І, і буде габаритність. А так ось нормально воно взяв собі, переніс. І все. Розміри ножок метр шість. Це стандартний, получається, бачок від пралки. Зараз я переверну. Бачок від пралки. Діаметр тут. Діаметр у нас тут тридцять дев'ять. Так, підключив ось ваттметр. Запускаємо.
Ось таке споживання. Ну, підшипники ще не прогрілись, але стартує тільки з допомогою робочого конденсатора, який, який включений в роботу з пусковою обмоткою. Так, ось таке відро є кукурудзи. Ось так це все виглядає. Ну все, засипаємо. Відкриваємо. Все. Відро кукурудзи злущилось. Ну, він практично потужність. Потужності хватає за счет редукції. Тобі ж споживання воно й не, воно і практично не міняється. Зараз покажу, як воно відцентровано. Ну, коротше, Все відцентровано. Ніякого бієння. Тихенько. Ну, тихенько. Тобі ж то, що мікрофон передає, це зрозуміло, але доволі тихенько працює. Тобі ж комфортно. Ось так. Там трошки залишається зерна. Ну, зависає самому при самій вигрузці. Ось. Воно просто береться потім в кінці. Ось таке споживання, ось таке. Воно просто береться в кінці і лущилка трошки на... нахиляється. Там якраз на дні ось. Тому що там в кінці немає. Там такі перемички вварені. Е, самого корпуса підшипника я потім буду е, красити. Буду розбирати, знімати барабан сам. Получається, і засніму, покажу, як там підсилення самих, самого корпуса підшипників. Тому як е, сам цей бачок, він товстостінний, корпус підшипників не закріплений. Так він ось. Це сам шків грає, так як він алюмінієвий із сплаву. Алюмінієвого точніше. Там закріплений, варені перемички, щоб це все нормально трималося. А так, диск вирізаний на високоточному обладнанні. Лазерна, така називається лазерна болгарка <laughs> домашня. Таке обладнання високоточне. Ось. Тобі ж ось таке. В принципі, там великого биття немає, там в районі міліметра двох, це не критично, тут такої точності аж не треба. Ну, міліметр два десь там є, звісно. Ну, це високоточний інструмент, звісно, але не настільки. Ось так.
Друзі, така лущилочка. Такий зараз вигляд в неї просто ще не, не дуже. Я тут просто заглушував. Раніше взяв цю кришку, вирізав, мені треба було на другу самоділку. А тепер прийшлося вирізати і сюди за... залатувати, як говориться. Коротше, таке. Так тут підсиляно такими пластинками, щоб воно адекватно це все трималося. Нормально все. І легко я робив, щоб не дуже і вона була важка. Якби габарити не, не маленькі. Тут тридцять дев'ять у балона там іде вроді би двадцять вісім. Тут тридцять дев'ять. Чим мені подобається така, такий конструктив. Тому як, е, получається, немає запирання самого качана. Якщо довгий качан, ось, довгий качан, да, наприклад, ось він. Буває качан за качан, отак. Іде запирання і просто вони стають. Вони стають. Приходиться там його розколотювати, щоб воно починало знов крутитися і облущуватися. Тут такої немає, воно пропадає, ну такого качана немає довжиною принаймні хоча б тридцять п'ять сантиметрів. У нас немає таких качанів. Ось. Стандартик тут двадцять. Тобі ж ось так, ребята. Зробив кришку що так, щоб легше було, бо робив раніше тут, ну, одна точка виходить. І так перерізав. Звісно, трошки довше, але теж кришка стандартна від пралки, вона легенька, тут з міліметровочки. Тут я варив. Тут, може, уварив з полторашки. Ну, яка була, вирізав. Да, робив все, щоб було доволі таки легко, щоб можна було б його перенести і, і якби не заробити додаткову грижу. Додаткову. Ось такий тут лючок. Лючок получився трошки замалий. Можна було б. Ну так тут воно не виходить нижче. Так як тут ось В бачкові типа йде нахльост, нижня частина на верхню саму. Ось такий йде нахльостик. Я хотів його прорізати, ну, обично робиться рівно із диском, щоб краще викидались качани, ну, щоб не було типа буртика тут. А так як я не хотів його прорізати, воно зараз його поведе по-любому, це як було таке армувальне кільце. Тобі ж получилось так зробити. І тут вище теж я не хотів вирізати, можна було б вверх більше. Ось тут вверх можна було більше, але теж не хотів цю конструктив, це теж якби іде підсилення таке. Це ж такий, ну, трошки буває довше, але в принципі викидає качан. В принципі, качан викидає. Ось. Ця частинка строєчки вигнута, щоб її теж не вигинало, бо на попередній я робив, теж там з бачка такого десь міліметр півтора. І там саму цю засовку теж робив з такої ж. То її просто вигинало, бувало, попадало качаном і вибивало її звідси з направляйок. Через що зробив із строєчки, щоб ні, потім нічого вже не придумувати, не робити велосипед, як то говориться. Зробив строєчки, тут направляйки, воно все адекватно тримається. І знизу зробив, щоб теж вдруг чого не вибивало, ну, щоб тут не розгинало самі направляйки. Ось так. Тут виходить сімнадцять, а так десять. В принципі, викидає, ну, щоб заподліцо, то було б лучше. Ну, тут не хотів зрізати ось. Тут, тому що заходить якраз сюди. Верхня частина засовки, і тут сантиметр десь залишилось, можна було б ще. Ну, таке. Конструктивна така особливість получилась, бо по-іншому ну ніяк. Тут все, ремінець нікуди не злітає, все виставлено соосно. Соосненько, все чітко. Двигунчик нормально, нічого не гріється. Тоже все супер, як говориться. І тихенька, і якби мобільна, і легка. І зараз саме головне покажу по, по кукурудзі, по самій якості лущення. Ось бачу.
Ось бачимо, да? Ну, немає. Немає взагалі побитої. Візьму. Ну, взагалі нема битої. Де-не-де попадаються маленькі ось через той зазор. Ось такі, ну, невеличкі. Трошки більше, як, як саме зерно. Його протискає десь. Ну, таке. Ну, доволі чисто. Доволі чисто. Це сам. Ну, чисто все, доволі. Ось. Через що я зупинився на такій, на такому виконанні лущилки. В принципі, нормально. Все, ребята, підписуємося, ставимо подобайки.